Ви на освітньому каналі Окей НУШ. Розпочинаємо міні-урок «Я люблю українську мову». Обов'язково привітайте освітній канал Окей НУШ. Поставте вподобайку, натисніть на дзвіночок, оформіть підписку. До перегляду! Готові? Нумо, починаємо! І сьогодні ми поміркуємо, як же правильно вітатися українською. Добрий ранок чи доброго ранку? Добрий день чи доброго дня? Будь-яка мова розвивається, так і українська мова. До появи Енеїди та Наталки Полтавки Івана Петровича Котляревського українська мова значно відрізнялася від сучасної. І новітня історія дуже впливає на мову. Отже, ще рік по тому, до початку повномасштабного вторгнення, можна було говорити тільки «доброго ранку», але «добрий день», «добрий вечір». Вітання, які ми використовуємо вдень і ввечері, походять від слів «добрий день». Але ж мова, як ріка, вона змінюється, підлаштовується під всесвіт і під нас, сучасних українців. І після грандіозного вітання Віталія Кіма, яке звучало так: «Доброго вечора, ми з України», у розмовній українській мові допускається говорити вітання і вдень, і увечері, саме у родовому відмінку. Отже, на зараз ми зламуємо етикетні фразеологізми і вітаємося так, як зручно саме нам. І зараз дуже часто можна почути вітання в родовому відмінку, тобто доброго дня, доброго вечора. І на даний момент це нормальна етична форма вітання. Отже, дякуємо вам за перегляд. Будемо вітатися правильно і сучасно.
Обов'язково напишіть свої думки в коментарях. І на цьому завершується наш міні-урок. Подобайка, підписка, дзвіночок – це обов'язково! На все добре! Нехай щастить!